Мої вітання всім глядачам каналу Фінфін і Finance.ua. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Підписуйтесь, будь ласка, на наші канали, щоб мати найактуальнішу інформацію щодо ситуації на фінансових та валютних ринках. Ми записуємо це відео двадцять третього листопада, вийде воно зранку двадцять четвертого листопада. І незважаючи на те, що зараз якраз був обстріл Києва і вже е, закінчилася в кінцевому варіанті е, повітряна тривога, тим не менш, ми все ж таки записуємо це відео, щоб ви мали найактуальнішу інформацію, незважаючи ні на що. Про що ми сьогодні поговоримо? Про перспективи та проблеми світової економіки і, звичайно, вплив її на В В П України та на курс долара в нашій країні в двадцять третьому році. Ну і друге, я дам традиційний прогноз курсу долара та євро на період з двадцять четвертого по тридцяте листопада. Шановні глядачі, перед тим як дивитися це відео, поставте нам лайк і підпишіться на канал. І пам'ятайте, що наш портал Finance.ua – найкращий сервіс онлайн-страхувань, а також офіційний партнер надійних та перевірених страхових компаній, де значно нижча ціна на поліси, ніж у страхових компаній напряму. А також є підтримка, яка є на зв'язку двадцять чотири на сім. Придбайте страхування онлайн зі знижкою тисяча триста гривень. Пам'ятай, що в Україні обов'язкове страхування – це автоцивілка. Тож раджу всім перевірити дійсність полісу прямо зараз, а щоб виїхати за кордон на авто, ще необхідна зелена картка, тому купуйте її заздалегідь. Для глядачів нашого каналу додаткова знижка п'ятнадцять відсотків на зелену карту та автоцивілку за промокодом «Фінанси». Переходьте за посиланням в описі до цього відео, оформлюйте поліс та економте тисячу сто тридцять три гривні на річній зеленій картці та чотириста п'ятдесят одну гривню на автоцивілці. Фінансове страхування, переключись нарешті на файну страховку. Ну, тепер переходимо до питань. Питання перше. Що буде з світовою економікою у двадцять третьому році і як це вплине на В В П України та офіційний курс долара в двадцять третьому році? Ну, що я хочу вам сказати. Великий галас був зроблений фактично після того, як глава М В Ф Кристаліна Георгієва прогнозувала, що наступного року ситуація лише погіршиться. Це вона говорила на саміті АТЕК, і я хочу сказати, що дуже велика кількість людей потім мене питала, що ж реально відбувається. Ну, що реально е, відбувається? Перше, це пандемія викликала незворотну втрату економічного виробництва, що дорівнює п'ять і три відсотка світового В В П. В Азії це взагалі дев'ять відсотків В В П. Це я вам цитую фактично з докладу е, голови е, М В Ф. Друге. Війна в Україні спричинила колосальний шок цін на продукти та на енергоносії. І сукупним впливом цих подій стало значне уповільнення зростання світового В В П з шести цілих одного відсотка в двадцять першому році до трьох цілих одного відсотка в двадцять другому році. Ну і третє, ми всі розуміємо, що воно викликало високу інфляцію, високий рівень боргу, що зростає, та посилення нерівності в багатьох країнах. Тобто я хочу сказати, що з одного боку все ж таки ми розуміємо, що реальними причинами того, що відбувається, це дійсно наслідки пандемії. З другої сторони, з другого боку, це війна в Україні, ми розуміємо, що це колосальний шок для усіх. Ну і хочу сказати, що все ж таки про ствердження, що вона, що саме це викликало високу інфляцію, тут я дещо все ж таки не згодний з головою М В Ф, тому що е, ми розуміємо, що основною першою причиною збільшення інфляції було те, що коли було, коли, коли фактично з, в реальній ситуації було ситуація з пандемією, то дуже велика кількість центробанків, вони друкували кошти. Фактично друкарський станок працював постійно, це було через політику колічного пом'якшення, і це відбувалося і в Ф Р С С Ш А, і в Є Ц Б. До чого це призвело? До того, що, що інфляція стала неконтрольованою, і е, паралельно з цим додавалося все ж таки збільшення цін на енергоносії, і таким чином воно все водночасно зробило такий ідеальний шторм. Тому о, все ж таки, якщо дивитися на перші причини, то ми можемо сказати, що перші дзвіночки були, що стосується інфляційних процесів, що стосується фактично кризи фінансової, яка може бути у світі, вони були ще до пандемії. І якщо подивитися о, в реальності, то ми бачимо, що М В Ф прогнозує, що глобальне зростання В В П знизиться до двох і семи відсотків річних наступного року, і при цьому принаймні третина світу все ж таки опиниться в рецесії. Три основні двигуни глобальної економіки, тобто ми вже говорили, це Сполучені Штати, Китай та Європейський Союз, вони одночасно уповільнюють темпи зростання, ми все це бачимо по їх даних, і це вдарить, вдарить по експорту ринків, що розвиваються. Тобто, якщо дивитися прямою, прямою мовою, ті країни, які поставляють їм, ну, в кінцевому варіанті сировину, ці країни, вони, враховуючи те, що попит на сировину впав, це призведе до того, що впадуть і доходи цих країн, які поставляють сировину. З іншого боку, враховуючи збільшення відсоткових ставок, залучення коштів для тих країн, що розвиваються, буде все дорожчим, і це призведе до того, що вони з одного боку будуть втрачати свій експорт, з іншого боку, не будуть мати можливості нормально позичати кошти на міжнародних ринках, або ці кошти будуть надто дорогі. Таким чином, по факту, основні економічні загрози для світу зараз це, перше, це негативні наслідки пандемії, друге, війна в Україні, ситуація навколо ринку продовольства, де Україна один із найголовніших гравців, третє, це порушення та здорожчання логістики та енергоносіїв плюс ризик світової рецесії, четверте, фінансова криза з проблемами отримання дешевих ресурсів країнами, що розвиваються, на тлі все більше нерівності між країнами світу. І п'яте – це поглиблення фінансової, політичної та економічної кризи на порушення норм міжнародного права Росією, зараз то, що відбувається зараз з агресією проти України. Тепер переходимо до України. Ну, мій прогноз. Перше, це прогноз падіння реального В В П в дві тисячі двадцять другому році. Я думаю, що він буде десь від тридцяти чотирьох до тридцяти семи відсотків фактично за рік.
При теперішній ситуації на фронтах і своєчасному надходженні всієї, підкреслюю, всієї міжнародної допомоги для фінансування дефіциту бюджету у двадцять третьому році, це буде ще зниження, за моїм прогнозом, десь на вісім-дванадцять відсотків вже відносно до рівня двадцять другого року. За рахунок погіршення активності бізнесу в час війни, ми це зараз якраз всі спостерігаємо. Друге, це втрата людського та інтелектуального потенціалу у зв'язку з виїздом біженців за кордон через війну. Ну і третє, це чи, по-, по-, ті втрати, які зараз виникають за рахунок різкого пого-, погіршення платежеспроможності населення та бізнесу в умовах високої інфляції в двадцять третьому році. Ну і ми всі бачимо, що є втрати по інфраструктурі в електроенергетиці, от, наприклад, як сьогодні, плюс потенційні загрози по газопостачанню та газовидобутку. І крім теж всього, це зниження ємкості внутрішнього ринку за рахунок війни, все це додає негативного у прогноз на дві тисячі двадцять третій рік по В В П України. Ну і ефект широкомасштабної програми відновлення української економіки, я все ж таки думаю, вже буде в двадцять четвертому році. Принципово, це своєчасні надходження коштів від міжнародних партнерів у двадцять третьому році, і є сподівання, що вони буде десь порядка сорока двох мільярдів гривень з тих тридцяти двох мільярдів поточного року, яка зараз фактично буде цей варіант зараз, який є зараз на двадцять другий рік. Ну, крім того, що основними спонсорами, я б сказав так, зараз ситуація, яка є, тобто донорами, які надають нам фінансову допомогу, це буде все ж таки завдяки, це буде Сполучені Штати, Є С, і я все ж таки сподіваюся на Ем Ве Еф. Ну, це то, що стосується ситуації. Е, якщо дивитися на ситуацію, виходячи про, з цього ринку, який зараз є, то ми бачимо, що, що фактично е, завдяки Національному банку, е, якщо в нас будуть поступати кошти, які ми говорили, від міжнародних партнерів, то ми, Нацбанк зможе завершити ризиковану практику друку гривні або принаймні суттєво скоротити її обсяги з очікуваних чотирьохсот мільярдів гривень в поточному році через викуп військових облігацій, ну, фактично так, в ідеалі до нуля. Хоча до нуля це не буде. Є вирогідність, якщо буде міжнародна допомога, що все ж таки збереження офіційного курсу буде на рівні тридцять шість п'ятдесят сім за долар вже до третього-четвертого кварталу двадцять третього року. Але повної все ж таки девальвації ми уникнути не зможемо, і я хочу ще раз вам нагадати, що тим більше, що у бюджет було закладено курс сорок два і дві гривні за долар. Тому є два варіанти. Перший, якщо о, чиновники одразу проводять девальвацію до цього рівня і таким чином потім весь рік отримують деякий позитивний ефект від цього за рахунок збільшення податків, прив'язаних до офіційного курсу, та за рахунок переоцінки зе ве ер в балансі Національного банку, який в кінцевому варіанті буде попадати в бюджет у вигляді того, що сплатить Національний банк у бюджет, або все ж таки чиновники зроблять це в четвертому кварталі двадцять третього року, вже виходячи від ситуації в економіці. Мій прогноз, що вони зроблять щось, таке, щось таке середнє, тобто виходячи з реального отримання міжнародних коштів для покриття дефіциту бюджету, І догонять офіційний курс десь до рівня сорок-сорок один гривні у першому кварталі двадцять третього року, а потім до офіційного рівня, закладеного у бюджет, тобто від сорока двох до сорока трьох гривень, вже у третьому-четвертому кварталі двадцять третього року, в залежності від ситуації в економіці, ситуації на фронтах, взагалі у війні і по, враховуючи те, що буде відбуватися з українською енергетичною та газовою інфраструктурою. Ну і тепер переходимо до питання другого. Це прогноз курсу долара та євро на період з двадцять четвертого по тридцяте листопада. Ну, долар. Тут нічого, ніяких змін я зараз не бачу, тобто коридор по долару на міжбанку залишиться у межах від тридцяти шести п'ятдесяти семи до тридцяти шести дев'яноста трьох гривень за долар. Тенденція щодо перевищення попиту на валюту над пропозицією на міжбанку збережеться і більш того, вона збільшиться, тому що вже йде такий опалювальний активний сезон. Крім того, все ж таки ми втрачаємо зараз енергетичну інфраструктуру, тобто знадобляються великі кошти на її відновлення, а це взагалі імпорт. Таким чином, попит на валюту дещо збільшиться, і е, цей попит прийдеться е, закривати через Національний банк, який буде закривати нестачу валюти через інтервенції з продажу долара по тридцять шість дев'яносто три сорок три гривні. За моїм прогнозом, на сімнадцять двадцять, на той, на той період, який ми говорили, фактично, тобто ми з двадцять четвертого до тридцятого листопада, е, він буде змушений продати на міжбанку десь чистими до п'ятисот мільйонів доларів США, щоб забезпечити покриття дефіциту валюти на міжбанку. Крім того, ми розуміємо, що двадцять четвертого листопада, тобто завтра, коли вийде ролик, США День подяки, тому український міжбанк буде працювати по долару на умовах ТОМ, тобто розрахунки в гривні сьогодні, поставка валюти слідуючим робочим днем. І крім того, двадцять п'ятого листопада в США скорочений робочий день та Чорна п'ятниця. Тому двадцять четвертого та двадцять п'ятого листопада значних операцій на нашому українському міжбанку по долару не буде. Але враховуючи, що за дні сезону розпродажів, особливо Чорну п'ятницю, буде проведена значна кількість транзакцій по валютним картковим рахункам громадян, то це, які зараз за кордоном, то банкам прийдеться задіяти власну валютну позицію щодо забезпечення таких операцій, тобто для їх покриття валюти. Це призведе до збільшення попиту банків на валюту на міжбанку саме під ці цілі у п'ятницю, в слідуючий понеділок та у вівторок. І за моїми прогнозами і розрахунками, це призведе десь, попит збільшиться не менше, ніж на додаткові від п'ятдесяти до ста двадцяти мільйонів доларів США, це як мінімум. Ну і по євро. Основним фактором для курсу євро відносно гривні буде поведінка пари євро-долар на міжнародному ринку. Тут нічого не змінюється. А там, на жаль, зараз валютна ралія продовжується. Ви якраз бачите графік поведінки євро-долара станом на середину дня двадцять третього листопада двадцять другого року. І ви бачите, що які відбуваються коливання в останній період. І за моїм прогнозом, пара євро-долару період з двадцять четвертого по тридцяте листопада буде перебувати в межах коридору від один нуль дев'ятнадцять до одної нуль сорок п'ять долара за євро. І враховуючи офіційний коридор щодо долара тридцять шість п'ятдесят сім — тридцять шість дев'яносто чотири гривень, міжбанківський коридор щодо євро відносно гривні буде в таких умовах на період з двадцять четвертого по тридцяте листопада буде у межах від тридцяти семи двадцяти шести до тридцяти восьми двадцяти двох гривень за євро. Ну і готівковий ринок. Обмінники в ці дні продовжать працювати у форматі забороту. Розрив між готівковим курсом продажу долара і курсом продажу на міжбанку буде становити на цьому тижні десь біля чотирьох гривень. Більшість банків за готівковим доларом будуть працювати у межах коридору від тридцяти дев'яти сорока до сорока одної гривні, а по євро від тридцяти дев'яти шістдесяти до сорока двох десяти гривень. Спред між купівлею та продажем по долару буде від двадцяти до двадцяти двадцяти п'яти копійок до однієї гривні, а по євро десь від двадцяти двадцяти п'яти копійок до одної гривни десять, одної гривни десяти копійок. Ну а котирування у більшості обмінників фінкомпаній, за моїм прогнозом, цими днями будуть перебувати у межах. Долар, коридор купівлі та продажу від тридцяти дев'яти п'ятдесяти до сорока вісімдесяти гривень, і євро, коридор від тридцяти дев'яти вісімдесяти до сорока одної п'ятдесяти гривень. Ну, на цьому на сьогодні все. Обов'язково підтримайте нас лайком, підписуйтесь на наші канали Мінфін та Finance.ua. Задавайте мені питання в коментарях. Як завжди, я буду на них активно відповідати, незважаючи ні на обстріли, ні на ситуацію з електрикою. Ви знаєте, що я буду постійно відповідати на ваші питання. Ну а найпопулярніші з них я буду потім е, фактично озвучувати в цих роликах і від, е, давати на них вже розширений коментар. Всім міцного здоров'я та мирного неба над головою. З вами були канали Мінфін і Finance.ua. І я, фінансовий експерт Олексій Козирев.